Будемо дійсно дивитися на лінію фронту, як вона змінилася за минулу добу. І сьогодні ми з цього і будемо розпочинати. Працюємо ми за допомогою онлайн-карти Deep State і дивимось на Донеччину, на наш Бахмутський напрямок, тому що там тривають запеклі бої, ми вже знаємо, не один місяць. І, власне, ворог активний був на цьому напрямку. Зокрема, якщо говорити лише про Бахмутський оцей відтинок, то було відбито атаки в районах 11 населених пунктів за минулу добу, зокрема в районі Федорівки, яка за Соледаром, вище Соледара, ось на цій ділянці фронту. Так само тиснуть окупанти і на Красну Гору та Парасковіївку, яка відразу за нею. Хочуть вони перетнути річку Бахмутка. І бачимо, на жаль, ми тут не досить гарні для нас зміни. Ось таке просування мають нібито окупанти. За даними аналітиків, лінія фронту стала такою кострубатою і саме в напрямку траси Бахмут-Слов'янськ, ось на цій ділянці фронту. Генштаб відзначив також, що наші військові відбили атаки в районі населених пунктів Оріхово-Василівка і Дубо-Василівка, які розташовані вже ось на цій лінії, на цій ділянці від дороги. Але, можливо, це не фізичні атаки, а це, можливо, наприклад, артилерійські такі дуелі, де були відбиті атаки окупантів. У самому Бахмуті окупанти так само намагаються просуватися. На жаль, вони тут мають перевагу у живій силі і, можливо, йдеться саме про приватний сектор Бахмута, але тут, на щастя, ми бачимо такі позитивні зміни. Бачимо, менше стало червоної зони північніше Бахмут. Напевно, що окупантів звідти трішки вдалося вибити. Далі дивимося на південь Бахмуту. Тут, на щастя, ми змін ніяких не бачимо. Окупанти близько вже до траси Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка, але вони ще її не перетнули. Але наш Генштаб, відмічу, повідомляє про відбиті атаки в районі Часового Яру і в районі Іванківського. Але знову ж таки, повторюсь, можливо, мова йдеться про артилерійські дуелі, а не фізичні такі бої, які є ближніми. І судячи з матеріалів, які вже наразі є у відкритих джерелах, бої справді вже тривають у районі Іванівського, але воно не перейшло під контроль ворога. Зведена тактична група «Адам» зафільмувала, як там відбувається бій між одним нашим танком та взводом окупантів.
Про складність і, можливо, навіть погіршення ситуації в районі Бахмута говорить і військовий ЗСУ 204-го окремого піхотного батальйону з позивним «Киянин». Каже, певний успіх в окупантів був ще на початку, в кінці, перепрошую, січня. Нині окупанти там мають підкріплення, там валять збірною солянкою, і вагнера там є, і мотопіхотні підрозділи, і десантники.
Там були заведені підрозділи, скажімо так, стійкі, які, ну, для стабілізаційних дій. Да, там їм вдалося просунутися на деяких напрямках, і ситуація там досить таки тяжка. От ми, де ми стояли, район Забахмутка, ну, цю ротацію, там тривають вуличні бої, скажімо так, від будинку до будинку, там де 15 метрів, де 50, де 20, щоб було розуміння того, що відбувається. Все, ну, там воно все розфігачене абсолютно.
І питання відходу наших сил від Бахмута. Дедалі більше від аналітиків маємо думку, що саме це було б доречно. Приблизно так вважає військовий ЗСУ, народний депутат та секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко.
З моєї точки зору, зараз командуванню доведеться приймати рішення або залишати Бахмут для того, щоб він не був в оточенні, ну або організовувати якісь контрнаступальні дії, якщо для цього є сили і засоби. З деякими генералами спілкуючись, вони сказали, що у нас вже підготовлені запасні позиції, було більш доречно відійти на запасні позиції, тому що Бахмут, він не має такого стратегічного значення. Да, це наше місто, яке вже майже знищене ворогом, і можна буде відійти. Я думаю, що у командування є план, і вони чекають ситуацію. Якщо вона буде більш напружена, вони зможуть вивести війська і, наприклад, посадити їх на запасні позиції. Я думаю, що, можливо, ще є план, як ці кліщі не дати їм замкнутись і як їх можна буде зламати.
Роман Костенко зазначив, що великий наступ Російської Федерації ще не розпочався. Зараз Кремль намагається закріпитися на Луганщині та Донеччині, аби не дати можливості просуватися нашим силам на шляху до їхнього звільнення. А те, що ми бачимо нині, це просто умови перед весняною кампанією наступу. Далі ми повертаємося до онлайн-мапи. Так само будемо дивитися на Донецький напрямок, але вже на ділянку поблизу Авдіївки, яка останніми днями так само є досить активною. Ворог має частковий успіх в районі Опитного та повністю, можливо, він зайняв вже Водяне, таке припускають аналітики і відповідні зміни фіксують на карті. Про атаки на цій ділянці фронту так само говорить і наше командування. Далі звертаємо увагу на нашу Мар'їнку. Там тривають бої в місті, і наші десантники там знищили один із найсучасніших танків московитів, що є в них на озброєнні. Тут ворог не просувається, вже який місяць бої тривають безпосередньо в центрі Мар'їнки.
Далі, Вугледар. Аналітики повідомляють навіть про контрнаступ наших сил на цій ділянці фронту, а також 72-га окрема механізована бригада сповна мститься ворожій техніці. І щоб не бути пустослівною, пропоную подивитися, як зустрічають кацапську техніку, яка намагається потрапити в місто Вугледар. Далі дивимося вже на іншу ділянку фронту, подивимося на межу Харківщини та Луганщини. Тут, як зазначають експерти, наступ окупантів вже розпочався. У Луганській ОВА кажуть, що це відбувається як на Куп'янському напрямку, так і на Лиманському напрямку. Генштаб повідомляє про відбиті атаки в районі Новоселівського. Так само повідомляють аналітики про бої безпосередньо у Куземівці, яка за Новоселівським. Атакують окупанти і в районі Червонопопівки. Там наші військові ці атаки так само відбивають. Також у цьому контексті згадується Шипилівка та Білогорівка. Але наголошу, що Шипилівка, вона розташована в червоній зоні, тому, можливо, це такий собі натяк. Ну і, власне, на Білогорівку окупанти пробують наступати. Ці атаки наші сили постійно відбивають. Навіть самі окупанти говорять, що там дуже серйозні наші сили стоять. І, ймовірно, от Білогорівка їм цікава для того, щоб далі просунутися на Сіверськ. І, як зазначив Пушилін, таким чином вони хочуть вийти ближче, аби вже наступати на Лиман.